Шість правил етикету, коли ви дзвоните людині, користуйтесь смартфоном. Номер один. Не альо, слухаю, так, а доброго ранку, добрий день або добрий вечір. Друге, запитайте, чи людині зараз зручно говорити з вами, чи ні, бо ви можете поставити людину не в зручне становище. Третє, закінчуйте бесіду, попрощайтесь, скажіть до побачення і першими не кидайте слухавку. Я вам скажу, що у мене самої така дурна звичка, з якою я борюся. А людина ще не закінчила, говорить, до побачення, а, а я вже все. І сам розумію, що це некрасиво, і з цим веду боротьбу самим з собою. Четверте, не закінчуйте розмову першим, якщо людина вам зателефонувала з того боку перше. Почекайте, будь ласка, хай людина закінчить цю розмову. П'яте, не телефонуйте до дев'ятої ранку і не телефонуйте після двадцять першої. Інакше ви виявляєте себе, виказуєте себе як людина абсолютно невихована. Дев'ята ранку, двадцять перша година. І останнє. У вихідні дні ніяких ділових розмов телефоном. Ніяких ділових розмов.